Отже, якщо ви не маєте вдома багато простору, але хочете завести рибок, тоді варто розглянути барбусів. Це рибки барбуси. Ти чув про це?
Ага. Да, я чув насправді такі манюнькі.
Малесенькі рибульки такі.
Рибки-барбуси багато місця не займають насправді. Це, знаєш, такий, мені здається, особливо, якщо дитина хоче завести якусь тваринку таку маленьку, а це буде вихід, якщо буде маленька рибка.
Починати з рибок, да.
<laughs> Вони зручні у догляді. Як про них піклуватися, що їм точно необхідно і з якими сусідами в акваріумі будуть вживатися найкраще, дізнайтеся у сюжеті Юлії Пасак та Павла Загорняна. Дивіться цей сюжет.
Ми з вами перебуваємо в будинку природи. Ми знаходимося біля акваріуму, де експонуються барбуси. Коли у вас є невеликий акваріум, а ви бажаєте щось красиве, симпатичне, динамічне, і щоб, як то кажуть, було дуже весело в акваріумі, то це саме ці рибки. Якщо ви вирішили утримувати у себе барбусів, то треба зважати саме на їх можливу агресію. Тобто обов'язково створення стайок більше 6 особин, ну близько там 6-10, тоді їх поведінка стає більш такою неагресивною, спокійнішою, їм комфортно. І треба розуміти, що не можна їх утримувати з іншими рибами, які мають такі плавці, які можуть бути ушкоджені, або барбус на них подивиться і скаже, а я б це з задоволенням з'їв. І може їм постригти це все діло до самого корпуса. Тож, знаючи це, таких риб не підселяємо. Але, скажімо, от з ними у нас плавають риба боція макраканта. Тут запросто немає ніяких проблем. Ще не зрозуміло, хто кого повинен боятися, бо боція може за себе постояти. Ця риба має зброю, у неї під очима є спеціальні кармашки, де ховаються її кінжали. З цими рибами дуже запросто починати, бо вони можуть мешкати в невеликих акваріумах. Про що йдеться? Літрів 100, і це вже може бути нормою для них. Тому це дуже рекомендована для початківців риба. Звичайно, ви не отримаєте в загальному акваріумі нересту, мальочків чи щось такого дивного, але поведінка вас дуже порадує. Варіацій у барбусів, форми тіла, розмірів і забарвлення велика кількість. Є барбуси, які дуже прості в утриманні, є складні, є мають великі розміри, є мають маленькі розміри. Є дуже активні, динамічні, які потребують великих акваріумів, бо, скажімо, акулій барбус, якого можна побачити, така довга сільотка. Оцей він виростає понад 30 сантиметрів. Дуже активна і швидкісна риба. То в маленькому акваріумі таких не утримують. А скажімо, барбус там суматранський, барбус вогняний, алий, або варіація суматранського, так званий мутант або барбус мшистий. Це те, що не більше спічечного коробка. І це запросто, як то кажуть, стайка може жити в акваріумі 2-3 варіації барбусів, і у вас красота в акваріумі, динамічна, активна поведінка.
Зараз є вибір, чим годувати рибу, але знаючи, що живими кормами можна до акваріуму, окрім їжі, доставити і масу збудників болячок, то краще все ж таки користуватися комбікормами. Ось їм дали їсти, і отак це відбувається. Це пластинчатий корм. Пам'ятаємо, багато не значить добре. Краще годувати малими порціями, але декілька разів на день. Знайте це і давайте потроху. От навіть я зараз дав забагато. Чого я не переживаю? Корм собі тихенько упаде, тут і інші до нього підпливуть, а також в цьому акваріумі у нас бігають креветки макробрахіуми, які з задоволенням знайдуть і з'їдять так звані залишки цього корму. Тож проблеми не буде. І ви, знаючи це, заводьте таких рибок або інших мешканців, які будуть доїдати те, що впало. Що ще треба знати про барбусів? Вони запросто можуть утримуватися в акваріумі з живими рослинами. Вони не будуть заритися на ваші рослини, викопувати, переміщувати по акваріуму. Тож цю особливість барбусів бути спокійними відносно живих рослин в акваріумі ми також запам'ятаємо. З них можна починати, невеликий об'єм, гарні розміри, які можуть бути прийнятні для невеликих акваріумів, ну і, звичайно, забарвлення. Це наші риби.